Вітаю вас на каналі Пара рук. Мої яблучки вже підсохли. Я їх зсипала, тобто залишила оці піддони пусті, а оці зсипала. І тепер буду досушувати на більш низькій температурі, щоб вирівнялась температура, щоб не було так, що зверху вона суха шкірка, а всередині воно буде вологе, це яблучко. Ні, потрібно чергувати температуру, робити вищу, нижчу. От в мене зараз стояло на шістдесят, я зроблю на сорок, потім зроблю на тридцять, потім виключу взагалі, щоб вони охололи. І таким чином досушу всі яблучка. Ось так. Звісно, з відра яблук начищених ми отримуємо не так і багато, але якщо робити це регулярно, яблука все одно падають літні, вони довго не зберігаються, ви це знаєте, то можна отримати на зиму доволі таки непоганий продукт, навіть корисний, і ласувати сушеними яблучками цілу зиму.